Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде волонтер, який з початку повномасштабного вторгнення евакуював людей із прифронтових міст, через що й потрапив до російського полону, Ігор Талалай. Ігоре, вітаю вас!
Вітаю.
Ви пережили 88 днів у російському полоні. Це були дуже тяжкі дні. А також ви були і бранцем у Оленівці. Я розумію, що про це дуже тяжко згадувати, але розкажіть, на той момент ви не втратили віру на визволення?
Кожен день вірив в те, що мене прямо звільнять. Ну, думки, бо, знаєте, є думки матеріальні, матеріалізуються, так і сталося. Не знаю, пощастило, мабуть. Не втратив віри.
А над вами було катування не лише фізичне, а й психологічне, так?
Ну, постійно так. Моральний тиск. І було відношення, знаєте, типу, наче ти рецидивіст, там катував людей і тебе знов спіймали, і в усіх ставлення до тебе прям таке було. Ну, це таке відношення самої людини до тебе. Ви відчуваєте от саме наратив і манеру спілкування, манеру поведінки, типу. Розповідали, що ти постійно там терористом, що ви арійці, вважаєте себе білою якоюсь расою, вище за нас. Це от саме в ДНРі так було.
Ви потрапили у полон як цивільний, так? А з початку повномасштабного вторгнення ви волонтерили та займалися цим в Харкові, а потім визволяли людей з Маріуполя.
Ну, ми організували евакуацію з Харкова, так, з міста Харків, а потім поїхали, ну, вже з окремими людьми, з іншою організацією, поїхали в Маріуполь.
Ну, розкажіть, як це все відбувалося, які були тяжкі моменти?
Та сама дорога була в Маріуполь насправді складна, не в порівнянні, наприклад, з Харковом. Типу, в Маріуполь їхати було дуже довго, і тебе на кожному блокпосту, наприклад, роздягали майже до трусів, перевіряли там татуювання, ціль поїздки. Хотіли в якийсь момент навіть машину забрати, тому що росіяни не можуть рухатись на автомобілі по техпаспорту. У них має бути обов'язкова довіра генеральна від нотаріуса, що типу власник дозволяє їздити саме конкретній людині.
І ви не боялися?
Та коли ви вже переїхали кордон, там, здається, недалеко від Оріхова було, ти побачив букву Z, і якби, ну, дороги назад, ну, в моїй логіці не було.
А на той момент полонених було більше цивільних чи військових?
Ну, на той же момент ну, був вже наказ, щоб військові, це неофіційно, Перевдягалися і покидали Маріуполь, хто як може. Ось так було. І там половина цивільних було, половина військових, колишні військові, колишні поліцейські. Всі, хто хоч якось викликають підозру. Хопали навіть людей, там найстарший, якого я бачив, 72 роки, здається, було мужчинки.
А розкажіть, як шукати родичам своїх полонених, от куди їм звертатися, що робити?
Ну, у нас в Україні немає, насправді, реєстру таких людей, які прям безвісти зникли. І
Ну, можливо, є якийсь алгоритм дій, який ви
Росія не підтверджує полонених, які знаходяться як цивільні. Це тільки через людей, які там можуть, наприклад, дізнатися, чи знаходиться певна людина в певному місці. І то це не дасть 100% гарантії, що ця людина там відсутня, якщо вона навіть присутня. Вони дуже сильно приховують той факт, що в них є заручники, особливо цивільні.
А чому вони так роблять?
Мабуть, це їх політика, не знаю, залякати нашу державу, залякати людей, яких вони взяли в заручники.
Чомусь наша держава їх в полоні держить в дуже гарних умовах, а наші хлопців там держать дуже погані.
Так, нещодавно бачив від Соловйова чи військовий журналіст з боку Росії, він знімав, як зараз тримають наших полонених, ну нічого не помінялось, мабуть, тільки гірше стало.
А що не робити родичам, щоб не нашкодити, які шукають своїх родичів?
Не скидати гроші невідомим людям, будуть телефонувати постійно шахраї і вимагати кошти по типу, ми можемо там визволити, ми знаємо, де він, там на їжу йому, на одяг, скиньте, поки, ну, якщо ви не впевнитесь в тому, що дійсно ця людина знаходиться в цьому місці і гроші будуть спрямовувати до нього, цього робити не можна. Не можна всім підряд розповідати, що він там, наприклад, служив, якщо він служив, що в нього є родичі, наприклад, військові або військові, ну, в поліції там служать. Якщо ви знаєте, що людина, наприклад, жива і в полоні знаходиться, і розповсюджувати інформацію, яка може нашкодити йому. Тому що, наприклад, з окупованої території виїхати складніше, якщо у вас будуть військові в родині або поліція в родині. Знаю випадки в Мангуші, наприклад, дружин військових, які військові в Україні, а ті залишились ще там, родину просто били за те, що в них Військовий в родині.
А як впевнитися в тому, що він дійсно там знаходиться?
Відеодокази. Нам фотографують людей. Там є чати, є певний <clears throat> Нас фотографували і знімали на відео. Мої родичі впевнились в тому, що я в полоні через відеозйомку «Росія-1». Нас поставили шеренгу як військовополонених, і всі військові, хоча половина була цивільних. І ходили, знімали, там у деяких брали коментарі.
А у вас теж є інформація про тих, хто там у полоні, кого там катують? Ну, коли ви поверталися, коли ви обмінюєте людей, можливо, ви бачите чи чуєте про когось, хто там знаходиться, щоб передати родичам?
Так, ну, родичі самі знаходять насправді вас. Всіх, кого звільняють, да, якщо проходить інформація, що хтось звільнений, то вони там тобі пишуть з надією, що ти знаєш, якась людина там знаходиться чи не знаходиться.
А, так? А ось після полону, як ви проходите реабілітацію, можливо, психологічну, чи як? Чи ви самі справляєтеся з цим станом?
Мені дуже сильно допомогла ГО «Блакитний птах» з Ганною Мокроусовою на чолі. Вони мені надали безкоштовну психологічну допомогу, а потім вони клопотали, щоб мені, наприклад, видали фінансову допомогу. Це є в нас в Україні допомога, єдиноразова допомога для людей, які постраждали від агресії Росії проти України. І хотіли мені надати безкоштовний курс реабілітації в Пущі Водиці на 21 день. Отак. Це взагалі топ. Чим вони займаються?
А як ви вважаєте, чи в Україні достатньо кваліфікованих психологів, які можуть працювати і надавати необхідну допомогу полоненим, які були в полоні?
Ні. Ну, я не проводив дослідження, але знаю людей, які закінчили педагогічний, мають диплом кваліфікований психолога, але людина, вона в цивільному житті, м'яко кажучи, неадекватна. І вона зараз надає допомогу психологічну от саме людям з окупованих територій.
А ви зараз продовжуєте бути волонтером?
Ну, м'яко кажучи, що ні. Так, відійшов від цієї тенденції, але намагаюсь там підтримати якісь донати людей, які потребують, там, які організації, які роблять збори.
А як ви вважаєте, чи після перемоги буде актуальний волонтерський рух, чи ні?
Я думаю, да. Ну, оскільки наша держава взагалі не турбується про наших громадян, і вона спрямована просто на те, щоб напустити собі більше грошей на кишеню, то обов'язково буде. Просто інші напрямки будуть.
Мені здається, що 80 або 90% це завдяки волонтерам у нас зараз проходить допомога усім, і внутрішньо переміщеним особам, і військовим.
Ну от, наприклад, оця ГО, «Блакитний птах», там організація МІПЛ, це все люди, які зібралися, знайшли фінансування і зараз роблять свою діяльність. Це не державні установи взагалі. І вони з 2014 року добились, що хоч якась допомога буде людям, які реально потребують допомоги. Наприклад, там лишились житла, немає там можливості працювати, ну і так далі. І їм виплачують.
А чи правда про те, що полонені до кінця не знають про їх обмін? До самого кінця, так?
Да, не кажуть. Скоріш за все будуть казати, що там, ну, військово можуть казати, що на розстріл везуть, або там кудись далі на етап.
А чому вони так роблять? Та щоб познущатись?
Це психологічно, морально складно. Типу, це тиск психологічний, постійний.
А можливо, хтось, хто був там з вами, теж вже визволений чи знаходиться там, які були, потрапили в полон,
А хто був зі мною, да, є декілька хлопців.
які вже тут, да?
Так.
А інші там залишилися.
Ну, так, набагато більше залишилось, ніж визволилось.
А чому їх не можуть якось, можливо, є якась депутатська програма чи...
Політична програма не зацікавлена в цьому. У нас зараз при владі ті люди, яким не цікава громадська позиція, вони взагалі не цікавляться, що відбувається внутрі, в суспільстві, всередині суспільства, і чхають на проблеми громадськості. Ну, я вам розкажу, наприклад, я дізнався, що я можу отримати статус полоненого. Є реєстр в Україні, який веде Мінреінтеграції. А коли я звернувся в Мінре, вони мені сказали, що якщо ти потребуєш там медичної допомоги, то ми тобі організуємо. Я кажу, добре, давайте мені, ну, мені потрібно пройти обстеження повне. Типу, там була максимальна антисанітарія, там не знаєш, хто чим хворіє. І вони кажуть, ну йдіть до сімейного лікаря, беріть направлення, йдіть в державні клініки і проходьте. Блакитний птах виділяв кошти на аналіз крові, щоб мені <clears throat> перевірити так. І, наприклад, не розповідають, що через соцзахист можна отримати справку, ну, типу довідку про постраждалого, потенційно постраждалого від торгівлі людьми. Там теж разова допомога йде, здається, 8 тисяч гривень. Але тоді з тобою, з цією довідкою цікавляться ГОшки, які можуть надати Допомогу там відкрити справу, таку мінімальну, там тренінги проводять, наприклад, як правильно відкрити справу, або допомагають тобі облаштуватись, там, розвинути твій бізнес, який вже в тебе є, якщо в тебе є бізнес-проєкт якийсь. Там суми, вони хоч і, ну, невеличкі, але по суті це все одно це допомога, так.
Ну, допомагають, звісно.
Можна медичну допомогу отримати. Ну, умовно, в мене було так.
Безкоштовно, так?
В мене була така штука, що в мене всі зуби повністю були зруйновані, ну, карієсом. Тому що ти ж там гігієни взагалі ніякої немає. І Промінь надії, здається, або Промінь Дніпро, з Дніпра Гошка, вони оплатили мені лікування, майже всі зуби вилікував від карієсу.
Розкажіть про умови перебування в Оленівці.
Ну, це грязна підлога, брудна, якісь тряпки, щоб ти не лежав прямо на підлозі, але не завжди всім вистачало навіть підстелити щось. З військових забирали, наприклад, якщо в нього гарні талони або фліска гарна, знімали.
Тобто вони були роздягнені, їм потрібно було одягтись,
Ну, от в мене хлопець, який вже повернувся, він був в літніх туфлях після того, як його роздягли. Просто літні. Ну, було прохолодно. Хтось в тапцях взагалі бігав.
а обмитися, помитися, почистити зуби.
Десь на другий тиждень на Оленівці самій дали, був така, типу, ванна дитяча. В ній залишилась вода, і можна було там ноги в ній помити. І це от перший раз, коли можна було помитись взагалі, ну, побачити воду. А так приносили, була типу професія водоноси.
Це той, хто носив воду, так?
Це люди, які носили воду. І по 20 літрів баклага, і десь 20-40 літрів на добу. Це от норма для барака в них відбувалася.
А скільки людей було в бараці?
Ну, від 150 до 230, щось подібне, там плюс-мінус. Завжди мінялись люди, приїжджали нові, виїжджали старі.
Це просто жах.
Ну, так от. Тому води не було взагалі. І інколи ця вода віддавала таким бензином.
Ну, з автомобілів зливали, мабуть.
Ні, там була скважина, але не зрозуміло, звідки ця вода текла. І прям, якщо гаряче п'єш воду, то ще було плюс-мінус, а якщо вона охолола, то було видно розводи, запах був неприємний, тому ти їх не пив.
А харчування яке було у вас?
Харчування було,
І скільки разів в день?
ну, як вони звітували, це тричі. Це сніданок, там чай, хліб і каша. Потім полудник був, ну, типу обід. Це був перше і друге.
Каша там і суп мали бути без чаю, просто хліб. І ввечері була каша. Але при цьому всьому могли забути погодувати двічі. Типу, ти там вранці міг поїсти води і попити чаю, без поїсти. Там булочка хліба і чай. І потім ввечері тебе погодували. Перше і друге — це було половник води з картоплею і половник води з макаронами. Це було перше і друге. А ввечері була типу каша і чай, але теж забували часто погодувати.
А чому їх полонені знаходяться у нас в таких гарних умовах, а наші полонені,
Від нас же вимагають дотримання Женевської конвенції. А хто буде вимагати в Росії? Що? Навіть якщо будуть вимагати, це ні на що не впливає.
тому вони так і поводяться, так?
Вони так звикли. Вони не вірять, що в нас по-інакшому якось ми живемо. Вони, ну, дивуються, типу. Не пам'ятаю ситуацію, просто я пам'ятаю вираз здивований поліцейського, який не вірить. А, про хабарі. Поліцейські, ну, типу, в УБОПі допитують поліцейського колишнього, він каже, і що ти, типу, не береш хабарі, у вас там немає ГАІ? Він каже, ні, в нас поліція за все отак от відповідає, бодікамера і все записується, ми не беремо. І він не повірив.
Тому що у них
Ну, от а-ля 2000-ні роки, це от українські, це от на Росії, я думаю, плюс-мінус так само все відбувається.
родина цивільних полонених, яких вкрала Росія, а також звільнені з полону громадян, недостатньо знають про всі права та гарантії, які надає держава.
Ну, так в нас дійсно, ми вже про це просто по суті поговорили, що в нас держава не зацікавлена в тому, щоб допомагати якось цивільним. І є людина, яка провела рік полону на Росії, в Курську, і вона просто приїхала гола боса, і тільки за допомоги внутрішніх якихось там родини, друзів збирали йому кошти, щоб він міг там їсти, пити, одягатись і там за ту ж квартиру платити, якось існувати. А так, типу, там є 100 тисяч виплата, але потрібно спочатку зібрати всі докази, потім відправити на комісію, це проходить там 3-6 місяців по-різному. І зараз це все і ускладнюється процес, тому що,
Там дуже складно зібрати, так, усі ці довідки.
ну, по суті, да, тобі потрібні або офіційний обмін, або свідки, і свідки не те, що там якийсь Вася Пупкін, а яка людина перебувала там. Мені легко вдалося, тому що мене зняли на камеру. Прям реальний факт того, що я присутній там. Тому мені більш легше це було. Я просто скинув посилання на цей канал, ресурс, який веде облік, ну, знімає військовополонених.
І мама на вуха всіх підняла. Прям багато про це знали всіх, ну, багато в місті всі майже знали, крім нашого мера. Боря Вертольот, він такий забанив просто маму на Фейсбуці і сказав, що мені це не цікаво.
Як це взагалі можливо?
Ну, так от наш мер в Дніпрі піклується про своїх громадян, називає їх. Так, уявляєте?
А взагалі, що ви відчували і про що ви думали, коли були у полоні?
Я думав про родину, але мінімізував ці думки, тому що це навіює навпаки журбу, і ти думаєш, починаєш журитись, ну, сум наганяєш. А так уявляв собі, як я буду гуляти по Хрещатику.
Давайте останнє запитання. Вашу історію адаптував у форматі коміксу лауреат Пулітцерівської премії Ентоні Дель Коль. Проте він адаптував не тільки історію полону, а й історію сили та незламності. Для вас це було сюрпризом?
Ну, те, що в мене взяло інтерв'ю ці журналісти, це було не сюрпризом, але було питання про те, чи вийде цей комікс. І мені зробили подарунок на Новий рік, мабуть. Ну, я буду сказати, скажу, що це на Різдво, 31 грудня о 8 вечора мені прийшло посилання на цей комікс.
А як взагалі він вас обрав?
Отак, минулого року. Міпл і Ольга Решетилова підсуетились, і в них були зв'язки з американськими журналістами. Вони запропонували мою історію, він почитав, погодився.
Їм сподобалось, і він вирішив це оприлюднити.
Так, і вони вирішили це організувати, так.
Ну, ви були раді, коли побачили цей комікс?
Він доволі був такий позитивний.
Схоже на вас.
Ну, кажуть, що да. Кажуть, що так.
Ну, вам сподобався?
Непоганий.
Дякуємо вам за чудову розмову.
Та, дякую вам.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава.
Нашим сьогоднішнім гостем був волонтер, який з початку повномасштабного вторгнення евакуював людей із прифронтових міст, через що потрапив до російського полону – Ігор Талалай. Його історію адаптував у форматі коміксу лауреат Пулітцерівської премії Ентоні Дель Кол. Проте він адаптував не тільки історію полону, а й історію сили та незламності волонтера Ігоря Талалая. Полон відняв в Ігоря 88 днів життя. Визволення нагадувало злий жарт. Його просто виставили за територію колонії в Оленівці. Нині він активно повертає увагу суспільства до проблеми людей, що потрапили в російський полон, допомагає з їхнім розшуком. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram чи Telegram. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.